Так, діляночка номер 2. В минулому році я садила картоплю теж під лопату, це я під лопату посадила. Мені було важко, тому що я вскопувала землю, і це дуже складно, важко, виносила зілля. І я економила землю, тобто садила дуже тісно все. А потім, коли мені довелося полоти, то в мене от відро не ставало між рядом. І мені приходилося полоти в миску, і виносити. Я дуже страждала від цього, мені було дуже важко. Цей рік я вирішила не економити землю, а посадити так, як треба. Оце я посадила 3 рядки картоплі. І ось це таке затоптане. Це в мене чорнобривці будуть тут. Ну, я обожнюю чорнобривці, вони як антисептик. Отаку картоплю я вибрала собі в цьому році жовтеньку, бо в минулому в мене росла там всякі ці анічкини очки. Мені не дуже подобається, в цьому році я вибрала собі жовтеньку. От. Це картопля, яку ми будемо їсти літом. Далі, там далі я вже буду садити те, що буде морозиться в морозильну камеру, на зиму. Ну, таке. Ось тут я планую поставити басейн, у нас є невеличкий. І ще в мене лишилося тут. Я хочу, тут як буде тин, хочу ось так от посадити соняшники, щоб зробити таку стіну. Ну, звичайні соняшники, не декоративні, бо декоративні маленькі. І в мене вийде так. Там у мене буде кукуруза, зробить стіну. Тут у мене зроблять соняшники стіну. Геть сюди. І в мене буде закритий басейн, і я зможу нормально купатися з сином там. Льоп-льоп-льоп в купальнику. І ніхто не буде бачити. Бо якби рідко хто тут ходить, але все одно хтось да йде чи їде. Отак от.